Ми слухали їх, ходили на концерти, купували альбоми, але вони нас зрадили.
Неважно, на каком языке мы разговариваем.
Я знаю, що боляче, але маємо простити один одному.
Люди добрые, я искренне прошу прощения.
Про таких артистів я майже рік розповідав вам на своєму ютуб-каналі Віталій Маргалик. І ось нарешті настав час підбити підсумки. Тож сьогодні я склав список топ п'ять зірок, які найбільше розчарували мене у дві тисячі двадцять п'ятому році. Хто з них пробив найглибше дно, дізнаєтеся наприкінці цього відео, тож додивіться його до кінця. А почнемо ми з киянки Тетяни Овсієнко.
Женское счастье, был бы милый рядом, ну а больше ничего не надо.
Я слухав цю російську співачку українського походження у дев'яностих, так само, як і більшість українців. Пам'ятаю, як зовсім маленьким танцював на весіллі під її «Капітана».
Вспомни, капитан.
А вже у підлітковому віці купив касету з піснями «Женское счастье», «Школьная пора», «За розовым морем» і так далі.
Школьная пора, солнце мое, розовое море, колечко на память, колечко.
Чому вона мене розчарувала? Бо коли почалася велика війна, Тетяна Овсієнко замовкла.
Я решила, что э, я лучше буду молчать.
І я сподівався, що вона зробить висновки і виступить рано чи пізно проти Путіна, який обстрілює її рідний Київ.
Где ты в Киеве жила?
На Нивках.
Але на початку дві тисячі двадцять п'ятого року Тетяна Овсієнко зробила інший вибір. Вона вирішила відновити колишню популярність і пішла на пропагандистський канал до Андрія Малахова. Там, звісно ж, розповіла, чому мовчала усі ці роки, але війну війною так і не назвала.
И неспокойно у нас в мире, и не хочется об этом говорить. И я решила, что э, я лучше буду молчать, я лучше буду молчать, я буду болеть сердцем, душой за тем, что происходит, и скорее бы был мир на земле. Ну, а говорить, ну, что можно говорить?
І справді, про що можна говорити? Нехай і далі бомблять твоє рідне місто, а ти будеш співати в Росії, тим самим фінансуючи цю війну. Вона каже, що о, вона хворіє душею, але податки вона ж платить рублями. Тож, виходить, ціна хворої душі Тетяни Овсієнко – це черговий гонорар від Малахова.
Татьяна Овсиенко, друзья!
Ну і після цього етеру співачка почала активно гастролювати у Росії.
Спасибо огромное.
Тож це не могло не викликати розчарування з мого боку. А чи стала Тетяна Овсієнко розчаруванням для вас цього року, напишіть в коментарях. А більше про цю співачку дивіться в окремому відео, а посилання залишу в описі. Ну а перед тим, як ми продовжимо, попрошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися, якщо ще не підписані. Вам не складно, а мені приємно. Зробили? Тоді поїхали далі. А далі ви не повірите, хто мене розчарував цього року. Це Валерій Леонтьєв. Не всі знають, але він має українське коріння.
У меня мама украинка из Запорожской области, село Петромихайловка Софиевского района.
Після початку повномасштабного вторгнення Валерій Леонтьєв оголосив про завершення кар'єри та виїхав до Сполучених Штатів Америки. Але у дві тисячі двадцять п'ятому, після трьох років мовчання, співак повернувся на російську сцену.
Я очень рад, друзья мои, что Дельтаплан наконец принес меня в Казань на новую волну. Спасибо!
У Казані на фестивалі «Нова хвиля» він заспівав п'ять пісень.
Ты меня не забывай. Казанова, Маргарита. Все бегут, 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 бегут. Мой дельтаплан.
Важливо сказати, що поки Леонтьєв співав у Казані, його малу батьківщину Запоріжжя росіяни рівняли з землею кабами. Але Леонтьєв, на жаль, зробив інший вибір. Для нього важливіше було повернутися на російську сцену та заробити грошенята. І це не могло мене не розчарувати. Повірте, я до останнього сподівався, що Леонтьєв, який е, три роки мовчав, виїхав з Росії, ну, що це було зроблено не просто так, і що він все-таки підтримає Україну. Але, на жаль, я помилявся. А повну історію мого розчарування дивіться на каналі. Також є окреме відео і також дам посилання в описі. Ну і напишіть, ем, чи стала для вас поведінка Валерія Леонтьєва несподіваною цього року. І від Леонтьєва Валерія до співачки Валерії. Я слухав її пісні у дев'яностих.
Самолет.
У десятих роках дивився український голос країни, де Валерія була Членом журі
Дякуємо вам, Валерія. Спасибо большое. Спасибо. І море, море, море квітів.
і навіть співала українською мовою разом з Олегом Скрипкою.
Весна, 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 прийде, весна, весна.
Але у дві тисячі чотирнадцятому вона підтримала анексію Криму та стала затятою путіністкою.
Народ Крыма имеет право быть услышанным. Мы вас поддерживаем, дорогие наши. Спасибо вам большое отдельно за то, что вы в такое непростое для страны время находите время с нами встречаться.
Звісно, я знав про політичні погляди Валерії і, в принципі, вона не мала мене нічим здивувати. Але у дві тисячі двадцять п'ятому році вона спромоглася це зробити. Цього літа Валерія пробила справжнє дно, заспівала «С чего начинается Родина на фоні руїн». Це неабияк обурило українців, які колись слухали Валерію.
С чего начинается Родина?
А як ви відреагували на це відео? Напишіть в коментарях. Ну а більше про Валерію я розповідав в окремому випуску рубрики «Як я міг це слухати». Його також ви можете знайти на моєму каналі. А далі розповім про артистів, які розчарували найбільше, бо вони українські і будували кар'єру саме в Україні. Але цього року щось пішло не так. Зокрема, у Насті Каменських.
Боже, я не можу, боже, я не можу, я не можу, я не можу, так знаєш. Боже, дайте вийти з цього тіла, боже.
Я поважав цю артистку і в дуеті з Потапом, і коли вона стала співати сольно, а особливо за її позицію після початку повномасштабного вторгнення. Тоді Настя Каменських заспівала патріотичну пісню «Я Україна»
Тому що я Україна!
та пообіцяла, що більше ніколи не виконуватиме російськомовних пісень.
Чи буде Настя Каменських взагалі потім, після перемоги, коли-небудь, чи допускаєш ти таку думку співати російською? Звичайно, ні.
Але у дві тисячі двадцять п'ятому Настя порушила обіцянку. Під час виступу у Сполучених Штатах Америки вона не просто заспівала російською, а ще й сказала фразу, яка неабияк роздратувала українців.
Неважно, на каком языке мы разговариваем. Есть один язык, который понимает весь мир. И знаете, что это? Это
Незважаючи на те, що її фраза мала конкретні наслідки, українці почали масово хейтити співачку за те, що вона досі вважає, що неважно, на каком языке ви разговариваете. Незважаючи на те, що «Золотий вік» припинив співпрацю з Настею Каменських і вона втратила чимало грошей, вона досі не вибачилася перед українцями.
Неважно, на каком языке мы разговариваем. Неважно, на каком языке мы разговариваем.
Як ви думаєте, чи наважиться Настя Каменських виправити свою помилку у дві тисячі двадцять шостому році? І чи є взагалі майбутнє у цієї співачки на українській сцені? Напишіть в коментарях. І наостанок найбільше розчарування року – це Олег Винник. Щоправда, я не був його прихильником, я слухав його пісні лише, знаєте, під сиділо, на вечірках, десь в ресторанах його вовчиця лунала і не більше. Але те, що він ляпнув наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року, не залишило мене байдужим як українця. Мене просто порвало. Послухайте самі.
Я хочу і я мрію, щоб наші люди, щоб взагалі люди в цьому світі не мали війн. Це так хорошо жити без війни. Не потрібно все. Я знаю, потрібно прощати. Я знаю, що тяжко, я знаю, що боляче, але маємо простити один одному всі речі, всі негативи.
Тобто людина, яка усі чотири роки Великої війни перебуває у мирній і безпечній Німеччині, радить українцям пробачити тих, хто щодня нас вбиває. Ну, чи є щось в голові у Олега Винника? А ще Олег Винник радить нам попросити пробачення у росіян. А за що ми маємо вибачатися? За те, що ми хочемо жити у власній країні, демократичній, європейській? Також я не можу не згадати про велике інтерв'ю Олега Винника, яке він дав ер бе ка Україна цього року. Там він виправдовує росіян, російську мову і фактично покладає відповідальність за цю війну лише на Володимира Путіна.
Не мова на нас напала, а напала на нас просто-напросто інша нація, Росія. І навіть не Росія, а це власники, які є Путін. Я маю на увазі, це влада.
Тобто це Путін на нас напав. А ракети пускає теж особисто Путін. А зі зброєю в руках на нашу землю теж Путін, е, виключно прийшов. Тобто жодного росіянина тут немає.
Отже, друзі, як ви зрозуміли, лідером топ п'ять зірок, які розчарували мене цього року, стає Олег Винник. І не тому, що він виїхав з країни. Ну, виїхав, то й виїхав. Е, краще б мовчав тоді, як Овсієнко, як Леонтьєв, але ж ні. Він говорить, Настя Каменських говорить, і таке враження, що вони або не розуміють, що вони говорять, або навпаки, щиро вірять у те, що русский язык не виноват, русский народ не виноват, виноват только Путин, и давайте вообще простим друг другу и будем жить в мире.
Ми маємо простити один одному.
Друзі, якщо вам подобається такий формат розносу, як сьогодні, напишіть про це, бо я планую е, зробити на постійній основі рубрику під назвою «Пробили дно», де буду, можливо, раз на місяць е, от, аналізувати е, найгучніші зашквари наших е, зірок. А також е, у дві тисячі двадцять шостому році на вас чекає прем'єра, рубрика під назвою «Куди зникла зірка», де ми разом будемо шукати кумирів минулого. Дякую, що дивилися. Не забудьте поставити лайк цьому відео, а якщо є можливість підтримати канал матеріально, можете також це зробити. В описі будуть реквізити. Ну і побачимося з вами вже у дві тисячі двадцять шостому році. З прийдешнім вас! Миру нам усім! Па-па!